Ви не уявляєте, як мене задовбав Rust. Я довго шукав якусь гру, яку можна було б записати, де і ви мене це просили. Так що ось що мені вдалося знайти. І я дуже сподіваюся на розвиток цієї гри. У світі Venator Universe, де кожен крок може стати останнім, я вирішив випробувати свою удачу та майстерність, проникаючи в ворожі бази. Ці рейди обіцяли небезпеку та багаті трофеї, але один момент став справжнім випробуванням інтуїції. Зіткнувшись із захищеними дверима, я спробував вгадати пароль. Чи вдалося мені це? Дізнаєтесь у цьому відео. Мені дуже хотілося спробувати щось нове, але схоже на Rust. Якщо вам зайде це відео, то обов'язково підтримайте експеримент лайком та коментарем. Також, якщо ви хочете самі пошпілити в цю гру, посилання, де її можна в Steam скачати, я також залишив в описі та в закріпленому коментарі. Приємного перегляду. Ласкаво просимо на екран нової гри. Ця гра так понятно, понятно. Погнали. Я уже ж не можу. Оцей чувачок це я? Чи хто це? Мені дадуть поганять на моцику такому чи ні? Заходячи перший раз в гру, я не знав, що мене очікувало, але я був приємно здивований меню і тим, що я побачу далі. Поки що нічого не понятно, але дуже цікаво. О. Де б ще в якій грі про виживання я б міг би створити персонажа, ну? Так, я думаю, що витривалість я вкачаю на двоєчку, тому що я хочу бігати дуже швидко. Ніфіга собі, я можу собі костюмчик при... прикупити. Ну ладно, я буду без костюмчика. Деякий час у мене зайняв для того, щоб створити персонажа. Але нарешті я завершив це діло і міг потрапити в цей дивовижний світ. Як же мені цього не вистачає в моїй улюбленій грі, чуваки. Ви собі не представляєте, коли можна так створити персонажа. Опа. А де це ми появились так? Ого. <laughs> База стоїть, чуєш? Так, а де я взагалі? Хто я? Що я? Що я маю тут робити, я поняття не маю, але я появився десь м, на якійсь транспортній е, станції чи щось типу того. Ого, тут можна кудись. Ладно, це ми потім будемо розбиратися. Для початку я би хотів зрозуміти.
Goodbye.
Пока. Я би для початку хотів зрозуміти, що мені взагалі в цій грі робити і куди йти. Я бачу, що тут якийсь чувак собі забудував базу, і виглядає вона на самом деле не так і погано. Ух ти. Мені подобалась варіація землі, на яку я потрапив. Саме на землі я якраз зараз і знаходжусь. Так що все мало бути звичним, та де добувати ресурси я мав здогадатись. Проте все було не настільки просто. Тим не менш, я обдивився базу та не знайшов там нічого і продовжив свою подорож далі. Адже мав знайти, що перекусити, щоб не померти з голоду або від обезводнення. Я гадаю, зараз єдиний мій правильний варіант — це слідкувати за завданнями зліва, попробувати зібрати камні і спробувати зробити якийсь гострий камінь, яким я, скоріш за все, зможу добувати ресурси. І самий прикол, так, добути камня. Оце я можу добувати? Ну щось ламається, ну це більше похоже на якусь сіру, воно жовте. Я не впевнений, що звідси мені випаде камінь, але ми щас це дізнаємося.
Да, мені випав камінь і сірчана руда. Прикинь. Так, у нас є. Що у нас тут є? Це інвентар, тут куча якихось характеристик непонятних мені. Я почав досліджувати внутріігровий інтерфейс. Він був підтягнутий до тематики футуризму, але також був доволі зрозумілий. Єдине, що тут була купа страшних для мене предметів, з якими я сподівався розібратися по ходу проходження початкових завдань. Такс. Тепер у мене є камінь. Мені треба нафармити ще камня, нафармити якоїсь рослинної тканини і дерева. Let's go. Я буду йти тупо по завданням, тому що я дупля не ріжу, що тут треба робити. Чесно сказати, і поки що для мене саме привичне це просто фармити. Оцей справжній рай- растерський момент, то що я не можу залишити камінь, поки його не дофармлю. Так, а де мені взяти де- дерево? Я, скоріш за все, думаю, що оцим малесеньким камінчиком я фіг зафармлю оцю здорову дереви- деревину. Я бачу ось щось схоже на камні, і скоріш за все. Да, тут можна збирати, збирати тканину прямо з кустиків. В принципі, це супер понятно. Побачивши першу базу в цій грі, мені відразу стало ясно, що я можу і порейдити тут, але поки щось мій розвиток не виходив зі стадії примітивного виживання. Проте здаватись було занадто рано, я тільки почав свою пригоду. І знав би я, що чекає мене далі, стукав би камінчики ще швидше. О, мені кокос випав. Прикол. А що, я можу його схавати? Да, я можу схавати кокос, я його заточив. А, в мене зліва є голод, вода і ще якась шняга, яка я не розумію, що це таке на самом-то ділі. Непонятно. Ну, голод і вода це понятно. Мені треба ще підфармити дерева і ще зібрати кущиків. І тоді в мене буде наступне завдання. Ця гра, а саме Venator Universe, знаходиться ще в ранньому доступі, тому тут можуть деякі моменти бути, скажімо так, не оптимізовані, це нормально. Но на самом деле те, що я бачу, як світ виглядає, тут такий... Тут круто зроблено все. Тут такий потенціал великий, я ще нічого не розумію, але поки що все доволі просто. Просто йди за завданнями і просто збирай тканинку. Тільки де мені її взяти? О, ну кущ, погнали туди. Надо скрафтити ще один такий камінь. Ми його робимо, без питань. І що воно просить? І просить зібрати тканину, тільки конкретно вже тканину, не рослинну тканину. А де ж мені її взяти? Може, мені треба якогось кабанчика, хоча дуже дивно виглядає ця планета, і я не думаю, що на цій планеті будуть звичні нам кабани. Я, в принципі, не наблюдав ніяку живність поблизу, і тут мені в голову приходить ідея, що якщо мені потрібно шукати місця по типу данжів, де я зможу знайти якихось тварин, це я і поліз перевіряти на мапу, що завалялася в мене в кишені. Слухайте, тут же ж є мапа. Да, я знаходжуся ось тут. У нас тут є якісь е- споти з тваринами, і я сподіваюся, що там, можливо, можна знайти тканину. Надо це перевірити.
О, ще якась база чиясь стоїть тут. Блін, тут так баз багато. О, чекай, мені показує, що тут, по ідеї, якийсь... А, ось я, я сюди якраз і біг. Ой-ой-ой. Щось ці чуваки вообще на якихось дружелюбних не схожі, чесно кажучи. Пацани, ви дружите чи ні? Хоча оцей червоний черепок, навірно, каже, що ні. Пацики. А вони... <gasps> Ні, вони не дружелюбні, ніфіга, ні чорта. І я щось не думаю. О. А, вони стережуть усю шнягу. Понятно. Коротше кажучи, туди ми поки що не підемо. Але я дивлюся на них, вони взагалі не схожі на кабанчиків ніяких, і вони зроблені, наче як з якогось металу. Чи буде з них випадати тканина, я думаю, що навряд. Перший контакт з фауною пройшов не надто вдало, потрібно буде повернутися сюди, як роздобуду хоч якусь зброю, адже нападати на невідомих мені роботизованих звірів – це поганий план. Поки що не можу сказати. Я бачу тут якийсь квадрат, бачу якусь станцію, здоровенні якісь будівлі, і тут якась штука. Це, я так розумію, типа для себе це якісь РТшки чи щось типу того. Хтось будував базу, поставив навіть кострик. Хороша база була б. Правда, чого вона з соломи? <laughs> Це не ясно. У мене є така, скажімо так, думка, чуйка, що там повинні бути якісь ящики, які я зможу залутати і в цілому якось знайти десь тканину. Нам треба тільки туди дістатися, це вся вели... це найбільша, напевно, проблема. Оскільки фауна цієї футуристичної версії Землі не давала сподівань в пошуках тканини, я мав придумати варіанти, як її роздобути. Одним з таких варіантів став незрозумілий квадрат на мапі та інші міста і станції. На них я й пошурував. Йо-моє, там якась піраміда. Ой, це все так страшно виглядає, це якась піраміда. Що це був за звук такий? Якийсь страшний, наче мене щось попробувало вгатити і не вгатило. Я чорт знає поки що, як сюди попасти. Навірно, мені сюди поки що рано. Ой, тут оці ось чувачки, я би їх обійшов стороною. Я би їх просто обійшов стороною, воно мені не надо. Не зрозумівши, що я можу зробити з цією пірамідою, я відправився далі, а саме в якесь закинуте місто. Або ж, що воно мені більше нагадувало, так це лабораторії. Обалденний камінь. Такий камінь класний, як би оце на нього... Мені ж здається, що можна взяти, якщо тут... Ой, мене банан зіпсувався <laughs> з кокосом. <laughs> Прикол. Це типу тут є холодильники чи що? О, я вже бачу цю РТшку. Чи як воно правильно тут називається? Так, ну виглядає це щось е, стрімновато. Я поки наче нікого не бачу, але сюди заходити мені реально страшно. Сектор нуль один. А що в цьому секторі?
О, бляха-муха! Ні, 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 це я не туди кудись зайшов. Ні чорта собі мене <laughs> з граніка чуть не розвалили. А, і там воно, ті пацани бігають. Я на якусь лабу попав, пацани. Я поки не розумію, де мені тут тканину взяти, так щоб мене тут не, не грохнули. Що це за штука? Досліджуючи лабораторії, я помітив залишки інших виживших на цій планеті. Це давало мені надію, що я тут не один. І багаття стоїть. Що це таке? Просто бочки якісь. О, миші! А, прикол. <laughs> Я миші можу ловити, і з них випадає сире м'ясо. Тут нема. О, якась коробка. Стародавні знання і якийсь бенц. Ка не ясно, а що мені дають ці стародавні знання? Це глиняна табличка, яка містить корисну інформацію. Ну, поки що із тих іерогліфів, що я можу розібрати, корисну інформацію я для себе не черпнув. Так, а що тут у нас по коридору? Ага, там оці два пацана стоять. Три пацана. А вони ж мене розгасять, мабуть. Вони там ходять, щось стережуть. Там є воно коробка. Ой, ще якась бочка. Тканина. Yes. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, я погнав. У мене завдання засчиталося. Бімба! Тепер мені треба скрафтити тільки сокиру і оцю штуку. А, не, не вистачає дерева. Я мало дерева підфармив. Тут надо. Мені надо камінь, мені надо, надо не дерево, а надо камінь. Я був радий, що моя здогадка була вірною, я знайшов тканину, виконав завдання та рухався далі. А це було найголовніше. Так, мені по ідеї має вистачити тепер. Ой, тут якась технологія, якась чого, тут якась магія. Вогняна куля, створити їжу, створити воду. Так, ладно, з цим ми розберемося трохи пізніше. Так, тепер я можу, коротше, собі скрафтити сокиру, можу скрафтити собі оцю штуку. А, не можу, мене не... Мене тепер не вистачає дерева. Ну добре, я... Ой-ой-ой, то що за страшилище там? Мені подобається, що з дерев зразу падає хавчик. Це так зручно. Але і мишей мені непогано було збирати. Тільки їх треба десь посмажити, а як мені зробити кострик? Я поки що поняття не маю. Я, навірно, буду йти все-таки по квестам. Я ще зроблю собі оцю штучку. І подивимося, що воно скаже мені робити далі. О, а ось тобі, виходить, і треба зробити багаття. Що з дерева і камня, в принципі. У мене, кстати... Йо-моє, чого миші так, так бігають голосно. Іди сюди, пацан. І ти йди сюди, пацан. Це просто шок якийсь. Я спочатку подумав, що це якийсь чувак до мене підбігає, я вже, блін, в штани навалив. Наступним моїм завданням було зібрати кокоси та знайти крабяче м'ясо. На жаль, з другим в мене виникли певні проблеми, адже я поняття не мав, де тут можна знайти крабів, та чи не будуть вони розміром з мене. Але трохи поваривши головою, я все ж таки дійшов до думки, що мені потрібно побігти на пляж, де в теорії могли вони бути. Так, і що? О, краб!
Реально крабчик. Три крабчика повзало. Так, і тепер мені виходить, треба це крабяче м'ясо посмажити. Окей, я вже знаю, що робити, я вже бувалий в цій грі. Який же я просто Шерлок, догадатися, що краби знаходяться на пляжі. Це ж просто геніально. Yes! Yes, у мене смажиться краб. З'їж кокос, з'їж крабяче м'ясо. Завдання для, для такого ж ідіота, як і я. Я з'їв. Що, я не впораюсь з цим завданням? О, я впорався з завданням, слава Богу. Мені тепер треба знову тканину назбирати. Скрафти якусь броню. А що це за броня така? Та вона стоїть дофіга. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, двадцять. Це мені тканини надо, капець. Бляха, муха, спорчений кокос з'їв. А що буде, якщо мухомора з'їсти? А, ну, кстати, я очікував щось погане, но ні, нормально, можна хавати мухомор. Пробігши ще так трохи по мапі, я зміг знайти тканини, якраз таки, щоб зробити шолом. А затим натикнувся на якусь базу. Диви. <laughs> Ні чорта собі. Тут чувак ось забудувався, у нього тут колючки якісь стоять. Що це за червона штука? Компостер. Ну, компостер він одне робить. Якесь пугало. І кодлок стоїть, двері закриті. Чорт його знає, що це воно таке. Як мені вийти отсюдова? Як мені вийти отсюдова? Що воно зеленим світиться, що воно сірим світиться? А, подожди. Подожди, це що я, типа... Чуваче. Що це в тебе пароль стоїть один, два, три, чотири? Це типа я в кодлокі авторизувався? Ох ти, йо-майо. Ох ти, йо-майо. Я поняття не маю, що це таке, для чого воно, но його тут дофіга. І о, дерево є... Ух. Тут якась чортівня непонятна. І тут щось непонятне. Якісь інструменти. Патрони. Тут пусті коробки. Ні, не пусті, щось теж лежать, якісь книжки.
Коротше, почекай, це я, типу, виходить, просто біг як баран і чувак поставив пароль один, два, три, чотири. Це ж я можу взяти тепер якусь пушку піти, получається, у цього пацана. Я оце не знаю, може мені свою базу краще построїти, щоб я собі не парився і, коротше кажучи, нормально. Якийсь порожній металевий резервуар, якісь труби, я взагалі поняття не маю, що це таке. Руда мідна, руда така, руда сяка. Так, у нього десь тут було ось замок. Ой, це що таке? Це що за звук? Мене вбивають? Та вроді ні. Чоботи захисника, якийсь шолом. Тут, типу, комплекти броні. Короче, ладно, розберемося з кокосом потом. Я би щас взяв якусь пушку, яка тут була в коробках. Технічне головне обладнання, якісь, е, коротше, супер, супер-мега якісь ботинки. А де ж пушки? Ось сьо. Ось є пістоль. Я думаю, що можна взяти пістоль, можна взяти патрони ось до пістоля. п'ятдесят штук та з головою хватить. Я сильно обкрадати цього пацана не буду. Я просто, типу, нікому не скажу, тихесенько заберу свій пістоль. Код у мене є, і я зможу сюди повернутися, якщо пацан цей не запалить, що я тут. Ну, коротше, поки що дуже важко, тому що в грі дуже куча всього є, і з цим розібратися, ну це тупо Unreal. Першим ділом я вирішив повернутися на ті місця, де спавнилися роботизовані тварини, і перевірити пістолет в ділі. двісті двадцять хп. Диви, його заряджати кожен раз надо, він як пістоль реально. Оце я йому втулив, двадцять шість аж. дванадцять. А куди ж йому стріляти надо? Є. Все, я поняв, мені просто надо цілитись, і тоді воно стріляє по-людськи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я перевіряти не буду, що він зі мною зробить, якщо підбіжить. Ну його облутати ніяк не можна. Це я... А, ні, з них випадає. З них випадає ось порожній балон, я просто не побачив, з них випадають якісь коробки червоні. Да, з усіх випадає. І з них випадають якісь шестерні, залізний злиток, стандартні знання, металеві труби. Да, з них випадають просто ті штучки, які я бачив у того чувака. Ну, щас я долутаю. Там будемо розбиратися, для чого воно надо. Замочивши та залутавши всі ці труби, пружини і інші приколи, я побачив, що моє ХП починає падати, а все тому, що в мене не було води. Хавки так-то в мене повно. Ну не в мене, а тут. А тепер в мене виходить. Тут, кстати, до речі, показуються ось ці чуваки, які живі, які типу на мапі є. Я не знаю, що вони там роблять. Мені оцього трохи страшно, але в мене є пістолет. А саме на це я і не звернув уваги. Проте вирішити проблему з втратою здоров'я міг тільки на базі, так що повертаюся туди. Але бігти я мав до оазиса або ж до берега, або ж мав зробити скло, щоб з спеціальних бутлів набрати води в бочці біля бази. Це могло врятувати мені життя. Але я цього зробити не встиг і просто помер в базі. Йо-майо, я помер.
Я помер від того, що не пив воду. Поняв, а я сподіваюсь. А, все, я появився на тій же планеті, тільки трохи далі. Я погнав тоді на своє місце, там, де я помер. Коротше кажучи, щоб розібратися більше, що в тому, що тут взагалі робиться, мені треба пройтися по квестам, і по квестам я вже пойму, навірно, що роблять ці куча десять тисяч предметів. А ще мені не повезло з тим, що поки я біг з того місця, де заспавнився додому, мій лут, скоріш за все, просто зник. Я намагався його знайти на першому поверсі, навколо бази, але я його так і не знайшов. Так що довелося його похоронити так само, як і моє перше життя. Металевий спис, металевий молоток, металева сокира. Ну мені, навірно, сокира треба, щоб добувати, хоча це виглядає як якась зброя, типу не інструменти. Ух, яка вона здоровенна. <laughs> Коротше, мені треба зібрати тканину, зібрати оцю рослину, типа штуку, і дерево п'ять штук. Але поки цим я займатися не сильно хотів, я хотів більше подосліджувати світ та побігати навколо, подивитися, що є біля тієї бази. Тут там якийсь корабель летить. Ну, по ідеї, туди я можу поїхати. Я коли пробував транспортуватися минулого разу, то я міг відправитись на якраз таки в місто. Диви, хтось хату застроїв. Ой, чи цю скелю застроїв. Я поняв, що це показується. Там воно куча народу. Біля зони транспортації. Опс. О, диви, тут хтось живе, тут хтось пробував скелю забудовувати. Ні чорта собі. В нього можна ось авторизуватися в шафі. <laughs> Лут у нього можна потирити. <laughs> Ладно, я не буду це робити. Я ж, блін, не паскуда. Тут таки щось валяється. Ось у нього, диви, скільки в нього лута. Пісок, лук, диви, скільки всього. Так це можна просто так заходити і забирати. Далі я відправився до тієї самої зони транспортування, я хотів політати на по іншим планетам. Але поки в мене було доступно лише місто. А, тут усе багато пацанів спить, вони всі в... А вони всі в сейф-зоні валяються, щоб їх не трогали. Ти поняв? Ось це якась космічна станція. Їх рі... різні космічні станції. А яка різниця, на чому я туди полечу? Ну ладно, погнали, я просто не знав, що там робити. Такс, тут теж якийсь пацан спить. Ось, о, коротше, тут здоровенне місто якесь. Це я прилетів на оцьому пацані. О, ось о тобі стоїть хтось. Ти хто? Ну, там куча магазів, куча якихось пацанів повинно бути по, по іконкам. Диви, тут скільки всього. Ось, виходить, у мене розмічено, що отут я можу чого-то купити, але я не розумію, як мені... Як мені чого-то купити. Як же жалко, що гра тільки в ранньому доступі. Тут скільки всього можна зробити, ви прикиньте, який потенціал. Ні, ну місто реально здорове. Тут, блін, гуляти і гуляти. Все ж таки, провівши якийсь час в місті, я вирішив повернутися додому. Адже жити не в своїй базі це було не камельфо. Я мав збудувати свою та перенести якусь частину ресурсів туди, щоб вони були в безпеці. О, ось що тобі я можу робити. Я прям навпроти через дорогу побудуюся, і я сподіваюся, він буде не проти.
Так, а я, а я будуюся з соломи якоїсь. Я зроблю абсолютно так само, як і в цього чувака. Тож я не буду ставити потолок, бо мені здається, що він дуже сильно заважає. Так, а ну де там двері були? Ось замочок. І замочок, знаєте, який я поставлю? Я поставлю, візьму кодовий. А ну, бем. І дивіться, який пароль від цієї бази. І ви, якщо захочете залетіти також до мене в цю гру, ви можете використовувати це як, як вашу першу базу. <laughs> Щоб вам було про- простіше в цьому всесвіті виживати. Тут таке діло, навірно, я в тебе ще й підтирю дошок трохи. Блін, така офігенна база. <laughs> Така гарна. <laughs> А ото, а ото те, що я зробив. Коли моє місце проживання було готове, я далі продовжив бігати по світу і дивитися, хто тут та що є. І натикнувся на ще одну дуже цікаву базу. А тут якийсь паркан стоїть. А що це за штука? Тут і таке є. Тут ще чуваки роз... тут контента, розбиратись і розбиратись. Диви, у нього якийсь електричний паркан. Я не буду на оцю штуку цибати, бо я думаю, що воно мене, блін, коцне. І капець мені буде. І фіг даже подивишся, що в нього там. Ти ж поняв? До речі, а ось він і спить, диви. Master Kills. Ворота закриті, тут код, тут код, а я нічого з кодом не зроблю. Це можна хіба що придумати, як приподу- прибудуватися до цієї шняги. А ну-ка, давай-ка попробуємо, почекай. Ой-ой-ой. Знаю я таких, оце помилка. Оце помилка. Що ми зацибуємо на базу, рейдем? Тут же ж треба розуміти, якщо в тебе неправильно зроблено... Ой. Ой, йо, я чуть не розбився. Слухай, а я так якщо перепригну, я не розіб'юсь? І тут я не поставлю. Ну я не знаю, можна ризикнути. Можна ризикнути, let's go. Нормально. Але ХП у мене майже не залишилось. Добре, що в мене є оці штучки з собою червоні. Я можу щас похилитись. Ні, ну тут пацан не дурак, він закрив хоча б базу. Все, в нього, до речі, щось відкрите стоїть, але... О, диви, він зробив цей аерлок. <laughs> Я тут йому нічого не зроблю. Я ж не можу просто так взяти і зламати їм. Я можу зламати стінку? А це випадково не ХП стінки ото знизу знаходиться. Якщо це ХП стінки, то по ідеї я її ще й непогано ламаю. Да. Вона ще й обсипалась, я пацану базу роздовбав.
Так, і що тут у нас? Тут нічого нема. Якісь сувої. Ось сьо тобі диви. <laughs> Чуваки, я зарейдив че- челіка. Йокарний бабай, диви, скільки в нього тут лута. Йо-майо. Так, мені надо. Хорошо, давайте зараз будемо думати так, супер просто. Ой-ой-ой, я не знаю, що це, но його тут так багато. Пушок, куча пушок. Обалдеть. <laughs> Зарейдив базу. А тут можна апати їх якось сильніше, типу, щоб вони були там з каменю, з металу, я не знаю, бо це ж супер легко. Це ж можна зараз порейдити бази. Який же це крутяк. Ось одна теж дверка. А де ж у нього шафа? Те що шафи нема, пацан? Ні, у нього, скоріш за все, є десь шафа, тільки де вона? Отут нема. А отут уже починає воно бити. Ну я в цілому вилізу, мені без різниці. Коротше, чуваче, ну це щось прям жорстке у нього тут лежить. Я це зможу? Ні, я не зможу нести, я перегру... перегружений дуже жорстко. Тепер у мене головне питання, як мені звідси вилізти. Якщо у нього тут крива оця білда, то я собі беру отако, ставлю фундамент і вилазю. В принципі... В принципі, де? І пошурував. Опс. <laughs> Капзда. Капзда. Я не знав, що тут так можна зробити, все супер просто. Я би ще хотів би знайти як- якісь бази і порейдити, йо-майо. Поняв. Доски викинув, можу хоча б бігти. Доски, блін, важкі, капець. А, все, я його замочив? Так бистро. Він ще й клинить якого-то чорта. Хавчика в нього, до речі, я так і не побачив. Може, я провтикав? Але хавчика я не побачив. Я, звісно, не очікував, що тут отак можна зарейдити базу. Да, злітати б на оці летючі острова. Тільки що для цього надо, я просто не уявляю. Я сподіваюсь, тут можна або можна буде будувати якийсь свій шаттл і просто літати по цих островах. Оце був би просто крутяк. Коротше кажучи, я сподіваюсь, ви запам'ятали, який код від бази, бо я лягаю спати. Нагадую, що посилання на гру я залишив в описі під цим відео. Залітайте та виживайте разом зі мною.